Всім привіт! Це 38 серія «Притульчастих блуднів». І хочу сказати, що за організацію нашого дня народження так ніхто й не взявся. А воно, знаєте ли, саме себе не організує. Ну, в общем, з вчорашнього дня в нашому дурдомі популяція не зменшилась. Зайка здержала, щоб не з'їсти маленьке жабеня, а в нагороду до неї на знайомство приїхала мама з Нідерландів. Ми ще не знаємо, чи забере вона зайку, але дуже б вже б хотілося. Зайка їй навіть оставила метку. А поки я молилась собачим богам, щоб зайка все ж таки пакувала речі, до нас приїхав ще один подкидиш. Це хлопчик Сані, підопічний організації Урса. На жаль, за місяць перетримки він так і не знайшов родину, і дівчата попросили, щоб ми його забрали до себе. Я цю двіжуху взагалі не зацінила і повертаюсь до роздумів втекти з дому. Бо я нібито й маленька, але навіть мені вже нема де розвернутись. Тому якщо в когось є вільна будка або вольєрчик, пишіть, і я переїду до вас. Бо я зараз так нанервничаю, що ні один психіатр не допоможе. Я, напевно, думаю, що я якась глупишка і не розумію, що Вілля з перетримки в будь-який момент може повернутись до нас. Як, власне, і Соня. Бо перетримка – це хоч і класно, але не назавжди. До речі, багато хто пише, що в нас не забирають собачок, тому що в нас непогані умови. І якби всі бачили, як вони страждають, то скоріше б забирали. Тому якщо це так, то так і быть. Я почну їм погіршувати умови. З завтрашнього дня буду годувати їх один раз на день та забороню їм гратись і бути щасливими. Ну, конечно, если получится, я їм отключу отопление. Щось з цього да має принести свої плоди. Тому ви, будь ласка, не думайте, що собачка в нас дуже добра. Вони в нас теж дуже страждають. Бо жити десь і не бути в центрі уваги, і не бачити, що весь світ крутиться навколо тебе, це не життя. Це справжнє існування. І хоча вам здається, що вони живуть в хороших умовах, це не зовсім так. Вони всі б дуже хотіли поїхати у власні родини. Тому, будь ласочка, забирайте когось в родину і не дайте на моїй голові з'явитися ще одному сідому волоску. Ну, або зробіть ремпостик.